А сьогодні я буду тестувати свій абсолютно новий набір алмазних точильних каменів від компанії Xarilk, який можна придбати як на Aliexpress, так і на Amazon. Тестувати ось цей набір я буду з... при заточуванні ось цього ножа в спуск. Я буду повністю вирівнювати спуск на цьому ножі і підлаштовувати його геометрію під геометрію моєї точилки від компанії Xarilk, яка називається Gen три. Чому саме цю точилку я обрав для цієї задачі, я розповім в процесі цього відео. А також розповім, яку проблему прийдеться вирішити кожному, хто побажає переточити ніж в спуск на своїй точилці для заточування ножів вперше. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки буде дуже багато цікавої інформації. І ми будемо тестувати не лише ось ці алмазні точильні камені від компанії Xarilk, але й точилку від компанії Xarilk. Я розповім, в чому її переваги в даному відео. А також розповім, як правильно заточувати ніж в спуск. Почну я з того, що ось ці камені від компанії Xarilk, вони, вони продаються як на Aliexpress, так і на Amazon, і виключно в наборах, тобто окремо їх купити, придбати там різної зернистості не вийде. Тільки набір, який складається з чотирьох каменів, це двісті сорок, чотириста, шістсот і одна тисяча гріт. Ось такий камінь, як бачите, він не зовсім стандартний, на ньому є соти, малюнок, він не просто так. Я думаю, він для того, щоб камінь зберігав свою агресію під час заточування ножа, щоб не забивався, щоб стружка десь збиралася в цих сотах і, можливо, видалялася з цього каменю в процесі заточування. Наскільки все це практично і як це впливає на сам процес, ми побачимо, оскільки для цього каменя двісті сорок гріт буде дуже багато роботи. Я буду повністю ось вирівнювати ось цей спуск, мені повністю його прийдеться переточити за допомогою ось цього каменю. Звичайно, така робота робиться на гріндері, але якщо у вас гріндера немає і ви хочете зробити все це в домашніх умовах, вам прийдеться робити все так само, як зроблю це я, за допомогою точильного каменю. І в даному наборі самий більше зерно це двісті сорок. Звичайно, хотілося б ще крупніше, але його немає, тому буде робити, вся робота робитись саме цим каменем. Хто дивиться мої відео, знають, що а, я користуюся точильними каменями китайськими від компанії SciTools. Я користуюся цими каменями вже декілька років. Чотири роки я користувався на пластикових бланках, тільки не тридцятками, а двадцятками. Я тридцятки купував, я замовляю їх виключно для тесту. Тобто я протестував і зробив висновки, що цей а, набір тридцятки, вони цікаві тільки для ситуацій, коли ніж широкий, коли роботи багато, коли ви поспішаєте. Але в якби універсальні рахується двадцятка, тому що тридцятка перекриває дуже багато ножа, і коли він короткий, ви просто не бачите, що ви робите. А двадцятка в цьому плані більш краща, тому якщо ви купуєте єдиний комплект брусків, рекомендую брати саме двадцятку, а не тридцятку. Тридцятка – це як додатковий комплект для пришвидшення роботи.
Вони спочатку були на пластикових бланках, я користувався ними десь біля чотирьох років, а потім з'явилися на алюмінієвих ось такі бланках, і я перейшов на алюміній. Алюмінієвий бланк більш цікавий, він жорсткіший і не згинається, тобто він цікавіший, тому якщо є можливість, купуйте зразу на алюмінієвих бланках. Але якщо говорити про якість алмазу, його довговічність і так далі, я думаю, що різниці немає. Що пластик, що алюміній, якість однакова. Що цим я користувався чотири роки, і він ще, звичайно, працює, але характеристики, звичайно, з кожним, з кожною заточкою міняються каменя. Що оці вже також використовую декілька років, і вони працюють, тобто на алюмінії. Тому, якщо є можливість, перевага за алюмінієм, але якість однакова, тому дивіться, якщо є можлив... бажання зекономити, можна зекономити, взяти на пластику. Якщо для вас не, как би, якби не важливо, що камінь буває, якщо там, наприклад, у вас дуже там туга пружина, вона зжимає дуже сильно ваш брусок, він буває згинається. І тоді підвід не абсолютно рівний, а така невелика лінзовидність з'являється. Тому е, тут є перевага в алюмінієвому бланку. І от саме з цими каменями я зрівнюю, порівнюю всі камені, тому що це як еквівалент якості, це дуже хороша якість, як за свої гроші. SciTools камені. Ссылку, посилання на ось ці камені, на ці я залишу в описанні під відео. І в кінці цього відео я, звичайно, зроблю свій висновок по ось цих точильних каменях. Чому саме точилка Xarilk Gen три буде при цьому заточуванні? По-перше, це топова точилка від даного виробника. Вона найкраща, як на мене. Я користувався в кожною точилкою від цього виробника, є всі відеоогляди в мене на каналі. І ця Xarilk Gen три сама найкраща, найзручніша для мене. І якщо взагалі порівнювати ось цю точилку з усіма точилками, які я замовляв на Aliexpress, вона все одно в топі. Да, в топі буде ще точилка SciTools Beast, Thor номер три, навіть Thor номер п'ять з доопрацюваннями, вдосконаленнями також буде дуже цікава. Але вона також буде, оця Xarilk Gen три, і чому я не кажу, що вона найкраща з цих всіх точилок? Тому що вона ем, є певна якби відмінність між цими точилками, і комусь буде краще SciTools Beast, комусь Thor номер три, комусь Xarilk. Тут так якби дивіться відеоогляд, збирайте інформацію і для себе самі вирішуйте, яка для вас буде краще. Но однозначно вона варта уваги вашої, ось ця точилка Xarilk Gen три. Це перше. Друге, її характеристика в тому, що вона здатна точити ножі під дуже гострими кутами заточування. А ось тут я маю попасти в ось цей спуск. Там кут буде десь біля тринадцяти градусів, градусів, який саме ми сьогодні дізнаємось. І ця точилка дозволяє точити такі гострі кути. Третій її позитивний момент цієї точилки або характеристика в тому, що вона добре зберігає кут заточування на обидві сторони. Тобто тут ось такий поворотний механізм.
І а, він досить точний. Є відео огляд цієї точилки, перегляньте, яка точність поворотного механізму. Вона дуже хороша. І ще один позитивний момент або характеристика цієї точилки – її жорсткість. Вона досить жорстка. Робота буде виключно на обдирку, тобто я буду обдирати ось цей метал за допомогою цього каменю. Я буду бажати, звичайно, прижати, щоб пришвидшити цей процес, і вона дозволяє це робити. Бачите, яка жорстка. Я нажимаю, ось, і вона не прогинається. Тобто ця точилка по жорсткості також на, ну, хорошому, от має хорошу характеристику жорсткості. Ну і геометрія її, відповідно, хороша. Та і вона дуже зручна, ця точилка. В принципі, дуже багато позитивних моментів, тому розглядайте її, коли вибираєте точилку на Aliexpress. Це моя порада. А купувати її чи ні, вибирати або вирішувати виключно вам. Це що стосується цієї точилки. А тепер що стосується ножа. Кожен раз, коли ви купуєте новий ніж, або ніж, який раніше не заточували на якійсь точилці, вам прийдеться вибрати між заточуванням даного ножа в спуск, якщо у вас сканді спуски, або робити підвід. Якщо ви покористувалися ножем, він вам дуже сподобався, його характеристики відмінні, він якісний, і, звичайно, ви бажаєте продовжувати користуватися таким же ножем далі, тоді ви заточуєте ніж в спуск. А якщо у вас на ножі з'явився там скол, замин, або ви бачите, що характеристики цього ножа вас не влаштовують, ну тоді можна попробувати зробити мікропідвід на ножі. Але в будь-якому випадку ви будете робити цей мікропідвід до якогось часу. Потім, коли ви будете все ближче і ближче добиратися до плечей ось цього спуску, характеристики різу будуть мінятися, і в якийсь момент вам все одно доведеться його заточити в цей спуск. Ну тоді ви зможете, в принципі, занести до майстра якогось і зробити це за допомогою міні-гріндера і не витрачати часу на заточування ножа в спуск за допомогою бруска. Але я, якщо ніж якісний, роблю це самостійно і роблю це за допомогою брусків, тобто перемальовую підвід, підлаштовую геометрію цього спуску, вірніше, не підвід, а спуску під свою точилку. Майте на увазі, що якщо ви робите це вперше, не обов'язково, що ваша точилка, геометрія вашої точилки підійде під цей спуск. Можливо, так як в даному випадку, геометрія буде іншою і вам прийдеться десь щось сточувати. Ну, ви можете, звичайно, погратися з розміщенням ножа, але я розміщую ніж, ось цю максимально рівну ріжучу кромку, я розміщую паралельно зажимом, а тут уже все перемальовую, тобто підлаштовую під геометрію своєї точилки. І надалі, коли я буду заточувати цей ніж, я знову повинен буду вибирати ось цю точилку, тому що якщо я виберу, оберу іншу точилку і е, ось відстань від ріжучої кромки до краївки, до е, шарніру буде іншою, відповідно вже геометрія точилки інша, і вона буде, і геометрія підводу буде малюватися, вірніше спуску інша. Тоді знову прийдеться переточувати. Тому оприділіться зразу ж, якою точилкою ви будете заточувати свій ніж, заточіть його в спуск, І далі вже просто попадаєте в цей спуск, і роботи, звичайно, буде значно менше. Але перший раз прийдеться от постаратися і переточити. Тут буде дуже багато роботи, оскільки велика площа зйому металу і, відповідно, роботи для цього бруска буде багато. Це і добре для нас, тому що це відео записується в якості тесту даного бруска. І ми протестуємо його стійкість до зносу. Зараз я вам продемонструю цей брусок під мікроскопом, тобто узор цього бруска або картинку, яку покаже цей мікроскоп. І після заточування я знову продемонструю, можливо, ми побачимо, як він зношується. Я, звичайно, це буду не тільки по картинці оприділяти, для мене більш важливі відчуття. Тобто я буду зараз заточувати цей ніж, я буду зберігати ці в пам'яті відчуття по зйому металу і подивлюсь, наскільки довго його вистачить. Можливо, він втомиться вже в процесі цього, цього заточування і зноситься. Таке буває, там пишуть люди, о, я купив там бруски на Aliexpress якісь, і вони повністю стерлися вже на першому заточуванні. Да, таке може бути, тому будьте уважні, купуйте тільки ті бруски, на які є якісь хоч відгуки, щоб ви знали, що вони якісні. В даному випадку я користуюся SciTools. Ось сьогодні ми перевіримо ще Xarilk. Тому зараз я приступаю до роботи, повністю змінюю цей спуск, підлаштовую під свою геометрію своєї точилки і в кінці даного відео повернуся до вас і розповім про свої враження. І про бруски, і про точилку, і про сам ніж, в принципі. На цьому все. Якщо у вас з'являться якісь запитання в процесі заточування відео, зупиняйте відео на паузу, пишіть коментар. Ваше запитання в коментарях. Я всі коментарі читаю, намагаюся відповідати на кожен. Ну і, звичайно, ще чекайте інформації, яка буде від мене після даного заточування. Поїхали.
І так, закінчив я роботу, повністю вирівняв, як бачите, цей спуск на обидві сторони і зробив все це буквально за півгодини. Це дуже швидко, це неймовірно швидко. Я коли задумав цю роботу, я думав, що я буду витрачати ну дуже багато часу, я зупиню це відео, щоб не займало багато часу і не знімати такий довгий процес. Я підготував навіть брусок вісімдесят гріт, щоб допомогти собі. Але цей брусок мене приємно здивував. По-перше, він це зробив неймовірно швидко, як на двісті сорок гріт. Тут дуже було багато роботи. Хто заточує ножи, знають, що це десятки ножів вам треба просто заточити стандартним заточуванням, коли ви попадаєте в кут заточування і просто заточуєте тупий ніж. Це десятки ножів треба заточити, щоб зняти стільки металу. Десятки, це не одиниці, це десятки.
Це дуже багато роботи, і всю цю роботу я зробив виключно одним бруском Xarilk в двісті сорок гріт. Це було дуже швидко і при цьому дуже приємно, на диво приємно. Зазвичай зняття металу супроводжується дуже неприємними звуками і ну, для вух це неприємно. А цей брусок звучить приємно. Як для обдирки навіть дуже приємно, така приємна бархат, ну, такий бархатистий звук, приємний, зняття металу. Це друга його позитивна характеристика. І третя позитивна характеристика – це картинка. Перегр... Подивіться, яка красива картинка спуску. І це обдирка. Тут немає глибоких царапин, дивиться все досить приємно. Саме по цій причині я не став собі допомагати ось цими брусками Saitools, тому що боявся зіпсувати ось цю картинку, яку прийдеться потім вирівнювати. Я боявся наробити якихось глибоких царапин бруском вісімдесят гріт, які прийдеться рівняти бруском двісті сорок гріт. Тим більше, що цей процес, я помітив, що він дуже швидкий, на диво швидкий. І зняття металу, ну, дві, півгодини. Це досить швидко, це дуже швидко, тому я вважаю, що можна вдома цілком спокійно ем, вирівнювати спуски за допомогою ось даного комплекту ножів, і це все на прикладі бруска в двісті сорок гріт. І тепер я впевнений, що мені не напишуть, що брусок втомився після першого заточування, тому що я дам посилання на це відео, і дивіться, цей брусок не втомився. Це третя його характеристика, це його стійкість. Давайте я вам покажу його, як він дивиться зараз після заточування. Таке враження, що він взагалі не змінився. Я вам ще покажу під мікроскопом, як було до і після. Тобто практично не змінився. Що стосується агресії і швидкості зняття, таке враження, що вона не змінилась, а якщо і змінилась, то не набагато. Тобто від краю до краю ніж агресивно, швидко знімав метал. І щоб ви розуміли, чим глибше я занурююсь, тим більша площа зняття металу, але брусок знімає і знімає. Тобто я не відчуваю, що все, процес зупинився і він триває довго. Ні, воно знімає. І це приємно а, вразило мене. Якість бруска реально приємно враж-, вражає, і це все про брусок двісті сорок гріт. Швидкий, а, приємно звучить, красива картинка і стійкий. Я думаю, що він ще буде точити і точити. Наскільки він відрізняється від брусків Saitools, важко сказати на перше заточування. Ці бруски також дуже стійкі. Ну і важко порівняти картинку і загальні враження, тому що, звичайно, я вже забувся, як там був новий двохсотий і так далі. Але як для брусків Xarilk, якщо їх розглядати окремо, це дуже якісний результат сточування металу. Швидкий і красивий підвід. Приємний звук, тобто працювати було саме задоволення. І я зробив для себе висновок, що заточувати цей ніж я буду саме цим комплектом точильних каменів. Це буде наступне заточування. Дане відео буде про вирівнювання спуску, а і про якість, стійкість цих брусків. А наступне вже про заточування. Тобто я покористуюся кожним з цим бруском і продемонструю вам результат даного заточування під мікроскопом після кожного бруска. Зараз я добавлю вставку з м, картинкою, який був брусок до заточування і після заточування, перегляньте.
Я ж перегляну це пізніше, ви вже переглянули і мали можливість оцінити, змінилося щось чи ні під мікроскопом. Візуально все так, як було, взагалі немає, а, в, тобто участків, які зіпсувалися, чи не видно, щоб зносився, сточився даний брусок. А тепер ще продемонструю вам ось цю картинку під мікроскопом після сточування, тобто, тому що вона на диво дуже красива, рівномірна і гарно виглядає, як на брусок, який працює так швидко і так швидко знімає метал. Перегляньте це. Я також це перегляну трішки пізніше, зроблю для себе висновки. Ну і наступне відео буде з заточуванням. Я ще раз покажу вам результат роботи кожного бруска під мікроскопом і зроблю заточування даного ножа. Це було вирів... процес вирівнювання спусків на ножі, який прийдеться зробити кожному, хто побажає заточувати ніж спуск вперше. Тобто вперше завжди прийдеться пристосувати геометрію спуску під геометрію вашої точилки. На цьому все. А що стосується точилки, до речі, самі позитивні відгуки. Працювати було комфортно. Єдине, що у мене платформа, я її зробив самостійно, з, ну, дерев'яна, вона не має ваги, потрібно її поміняти. У мене нерівний стіл, як бачите, воно трішки ось так пригає.
Тому треба буде поміняти, зробити іншу платформу, більш важку, тоді точилка буде ще зручніша, навіть отака агресивна важка робота, де потрібно значне зусилля, мені буде комфортно. А заточувати із цією платформою, в принципі, ножі було комфортно, коли не потрібно скільки зусиль і нема скільки супротиву, як при знятті металу бруском двісті сорок гріт. Ось такий відгук зараз, на даний момент, про бруски на основі бруска в двісті сорок гріт. Самі позитивні емоції, і я рахую, що він реально вартий уваги. Більше відгуків буде після заточування, це буде наступне відео з заточуванням даного ножа. Я навіть його не буду виймати, просто продовжу заточувати. Зараз тут ще немає, напевно, виходу на ріжучу кромку, я просто вирівняв ось так. Зараз зроблю вихід на ріжучу кромку в наступному відео і проточу кожним з цих брусків, покажу вам результат під мікроскопом. На цьому все. Буду чекати ваших коментарів, побажань в е, коментарях під даним відео. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.